На що нас хочуть перетворити е, судді, ес бе у, Хорошковські, Януковичі і проча компанія. Тут кілька є таких.
Так.
Це наш з вами портрет, якщо ми не встоїмо.
Не встоїмо. Тому що сьогодні вони перерозподіляють частоти, завтра прийде до друкованих засобів масової інформації е, санстанція і скаже, що їх закрили через гігієнічні вимоги. Післязавтра інтернет буде шкідливо, бо випромінювання впливає на очі.
Що, шановні судді, дарма ви думаєте, що завтра вас не пнуть ногою під зад і на ваше місце не прийдуть нові випускники Академії Ківалова, які заплатять більше грошей. Вас завтра пнуть і вам не буде кому скаржитись, не буде як донести своє слово до людей, якщо ви сьогодні закриєте п'ятий канал і TVi. Міліція захищає владу від нас, суди захищають владу від нас, а свобода слова захищає кожного з нас особисто, незалежно від того, прем'єр ти, чи міліціонер, чи журналіст, чи звичайна пересічна людина, лікар, вчитель чи музикант.
І пам'ятайте, що у всіх релігіях найбільша кара завжди була за неправедний суд.